33. Переклад Івана Огієнка. Я благословлятиму Господа кожного часу. Хвала йому завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом. Хай це почують слухняні, нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа, і підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей у Богий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід. Його визволив, ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його і визволює їх. Скуштуйте і побачте, який добрий Господь блаженна людина, що надію на нього кладе. Бійтеся Господа всі святі Його, бо ті, що бояться Його, нестачі не мають. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукує Господа, нестачі не чують в усьому добрі. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро? Свого язика бережи від лихого, а уста свої від підступу, відступися від злого і добричини, миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, вуха ж його на їхній зойк, Господнє лице на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять з землі. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволює їх. Господь зламаносердим близький і в покорених духом спасає. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Він пильнує всі кості Його, і з них жодна не зламається. Зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного. Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього. Переможного миру вам.